Ми в розпалі війни. Ніхто не знає, що вона вже почалася і що водночас вже програна. Людство – це переважно нещасне збіговисько виродків, яких кидало від однієї катастрофи до іншої. Наша історія нагадує марення божевільних. Хаос. Але ми це змінили. Уперше в історії є автор. Система. І ще донедавна ця система працювала. Але декого ми не врахували. Вас.
Світ Дикий Захід, третій сезон. В українському озвученні від НеЗупиняйпродакшн.